Ретро футбол представляє найкращі команди, наші улюблені ігри. Підписуйся на канал і не забудь поставити лайк Зідану.
Ось передача назад від Сватка. Дуже і дуже передача небезпечна і ледве Ванат її не перехопив. А ось помилка. Буяльський в штрафному майданчику. Гольова ситуація. Б'є Буяльський м'яч у воротах. 1-0. Віталій Буяльський забиває. Найкращий бомбардир «Динамо», один з найкращих бомбардирів чемпіонату зараз забиває і біжить з усією командою до тренера. До Луческу біжить. Скільки сказано, пересказано, перевисловлено про проблемні стосунки між командою та Мірчею Луческу, про те, що команда перестала чути, так багато говорять свого тренера. Ну ось Сваток незручну передачу виконав. М'яч зрештою дістався Хайнеру, ну, той розвернувся і віддав знову передачу просто супернику. Віддав Буяльському, Буяльський під захисника пробив. Дуже складно було Рибаку у цій ситуації побачити момент удару. Догрався Хайнер, догрався правий оборонець дніпрян. Ну, дуже тонке виконання, хороше виконання. З такої позиції, коли до воріт скільки, метрів 10, обвідний удар у дальній кут є дуже складним для воротаря суперників. З-під захисника, власне, Рибак не бачив момент удару. І 1-0.